Який цей рік був для тебе?
Швидкий.
Важкий.
Хаотичний.
Дуже насичений.
Результативний.
Бомбезний. Каламбур.
Цікавий і продуктивний.
Чудовий. Випробувальний.
Зростаючий.
Чудовий.
Важкий.
Нелегкий.
Складний.
Бентежним.
Складний.
Офігезний.
Нестабільний.
Прогнозований.
Потужний.
Важкий.
Тяжкий.
Непередбачуваний.
Шалений.
Посильний. Насичений.
Цікавим.
Добре, але не дивлячись на це все, який ти бажаєш, щоб був наступний рік?
Корисний.
Дуже важкий.
Більш тепліше.
Простіший.
Прибутковий.
Тихий. Спокійний.
Ще кращий.
Мирний.
Справедливий. Успішний.
Найкращий.
Переможний.
Легкий. Більш кращий.
Насичений.
Зрозумілий і стабільний. Позитивний.
Мега крутий.
Прогнозований.
Потужний.
Ще важче.
Загадковий.
Легшим.
Більш розмірний.
Переможний. Продуктивний.
Неймовірним. Хочу привітати з Новим роком і новорічними різдвяними святами всіх осіб, які е, таким чином е, мають відношення або якийсь стосунок до DiFreight. Тобто дякую всім, хто платить нам гроші, дякуємо всім, кому ми платимо гроші, і дякуємо всім, хто у нас працює. Е, нехай цей рік буде неймовірно добрим для вас. Бажаю вам всім вижити в цьому році і міцного вам всім здоров'я, здоров'я вашим близьким і домашнього тепла і затишку. І дякуємо всім, хто нас тут, нас там захищає тут.
Взагалі, я хочу сказати, що я дуже люблю своїх клієнтів, які в мене є. Я вам дуже вдячна.
Дякую за довіру, дякую, що підтримуєте, дивитесь.
Я бажаю всім клієнтам успіху і розвитку власного бізнесу.
Шановні клієнти компанії DiFreight, я хочу кожному з вас подякувати за те, що скористалися нашими послугами в цьому році. Бажаю вам підвищення ваших продажів, коефіцієнтів продажів, а також бажаю, щоб всі ваші друзі, знайомі та люди, які ще не займаються цим чудовим бізнесом, прийшли до нього та почали робити свої перші кроки до успішного бізнесу. Дякую вам.
Звичайно, щастя, здоров'я, миру над головою і також, щоб у вас ніколи ніде не губились вантажі.
Бажаю вам побільше викупів, побільше пошуків, щоб ваші інспекції були тільки позитивні і товар приходив завжди цілий, щоб всі товари ви продавали з мега націнкою і щоб ми з вами працювали набагато більше і набагато плідніше.
В новому році вам всім бажаю розвиватися,
Робити свій бізнес краще, бізнес України наш загальний, тільки більше, розширювати спектр своїх послуг та своїх товарів і починати відправляти на Америку.
Ми з вами разом все зможемо і все буде у нас гарно і добре.
Бажаю, щоб в наступному році в нас не блокувалися кордони і, і все рухалося через ті маршрути, які мали б рухатися, і, можливо, щоб почали працювати порти в Одесі.
А вам особисто бажаю щастя, мирного неба обов'язково і успіхів!
Якщо ви бажаєте користуватися послугами доставки, обов'язково використовуйте для цього DiFreight.
Шановні клієнти DiFreight, бажаю вам в новому році побачити все те, що ми хочемо побачити вже останні півтори роки. Перемоги.
Бажаємо вам швидких доставок, дешевих фрахтів і всього самого хорошого.
Бажаю вам наснаги, більше продажів і, звісно, перемоги.
Дорогі клієнти, вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам мирного неба та дякуємо вам, що ви з нами.